Немає чужої біди, навіть якщо вона трапилася не з людиною, а з найбезпораднішою тваринкою. Так розуміють допомогу ближньому ті, хто рятує чотирилапих у зоні АТО. Відвозять безпритульних собак із передової, лікують та прилаштовують у надійні руки волонтери на чолі з бійцем дев'яносто третьої бригади із позивним «Санчес». До них ніби магнітом притягає добрих людей, гідних окремих розповідей. Одну таку історію дізналася Ірина Каблоцька.
На сторінці волонтера Олени Тимошенко у Фейсбук не побачиш гламурних фото і розважальних текстів. Зате тут є такі світлини, від яких важко відірватися. Цуценята здаються просто милими, якщо не знати їхню історію, адже багато песиків врятувалися з-під обстрілів в зоні АТО.
Для щенков э, зона АТО, передовая, там, где мы находимся, там в шестисот, в шестистах метрах от нас уже сепаратисты, это, ну, не место для, ну, для них. То есть, э, допустим, как только мы вывезли, вывезли с Ольгой, вот буквально там пару дней назад последних щенков, сразу после нашего отъезда начался довольно-таки жесткий обстрел.
Надо нам оставаться людьми, потому что животные, которые там оказались, они выбор с- не делали. И это мы, люди, виноваты, что они там оказались.
Так буває, що власне скрутне становище і змушує деяких людей надавати прихисток тваринам, особливо тим, які вже пережили зраду і були покинуті на призволяще, бо вони ж не можуть самі для себе обрати країну і збудувати житло. Звідки у цього цуценятка рана, невідомо. Він був зовсім слабким, коли Санчес передав його волонтерам.
Там у него ранка есть. Не знаю, пулевое отверстие, не пулевое, но ранка есть. Мы посмотрели, стало его очень жалко.
Тепер для малого знайшлися хазяї.
Вот мы тапочки уже прячем вон за диванчиком, провода мы поднимаем. Конечно, мы в курсе.
Це була б звичайна історія, хіба мало у нас добрих людей, але ця жінка нещодавно сама перебралася у Дніпропетровськ з Криму, який перестав бути рідним для неї і трьох дочок.
Очень сложно принимали решение, потому что Крым – это наша любовь. Но я не видела для детей там, собственно говоря, возможности нормально учиться. Я посмотрела их историю, которую они собирались детям преподавать, где Украины вообще нет.
Валентина вдячна друзям за допомогу в придбанні будинку та знайомство із колом однодумців. Роботу за фахом лікаря жінка поки не знайшла.
Она работает волонтером в госпитале в нашем военном. И они говорят: мы сами обустраиваемся, мы сами беженцы, но мы готовы принять беженца оттуда. И малыш живет сейчас вот у них. Я очень рада, что именно этот собачонок попал именно к ним.
Цуценя обживає двір, налагоджує стосунки із котом та ще однією собакою, яка залишилась від колишніх господарів будинку. Валентина каже, проблем вистачає, а подивишся на нового члена родини, стає тепліше на серці. До того ж тепліше пригріває і дніпропетровське сонце. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.